Всім привіт! У нас в наявності Nissan Rogue, машина 2018 року, бензиновий двигун об'ємом 2,5 літра на варіаторі. Він в білому кольорі, LED-габаритні вогні, протитуманні фари, стальні диски з ковпаками. В комплектації тканинний салон темний з механічними регулюваннями передніх сидінь, електропривод дзеркал, 4 електросклопідйомника, мультируль, підключення телефона по Bluetooth, є круїз-контроль. Автомобіль з контролем сліпих зон. Він на повному приводі, є блокування повного приводу, а також спорт і екорежим. Пробіг у нього 112 тисяч кілометрів, помилок на приборній панелі немає. Мультимедійний екран з камерою заднього виду, є Android Auto. Варіатор, USB, AUX входи. В машині поміняні масло в моторі, а також масло в коробці. Ніяких додаткових вкладень не вимагає. Хороший стан салону. Задній ряд також доглянутий. У них великий багажник, заднє сидіння складається в рівну підлогу. Також в комплекті є оригінальна докатка. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня, чекаємо вас на тест-драйв.